Привіт усім з Одеси! Вітаю усіх українців і всіх своїх глядачів. Друзі, сьогодні ми поїдемо туди, де дуже давно не були. А куди секрет? Ходімо зі мною і побачите. Після декількох холодних днів нам сьогодні, ви знаєте, обіцяють до плюс 19. І день з самого ранку дуже такий сонячний. Вчора ще йшов дощ, а сьогодні просто чудова погода. Ну і гріх цим не скористатися. Просто гріх, а відправитися на приємну прогулянку. Ходімо зі мною. Ось такий сонячний день у нас сьогодні. Подивіться, як одягнені люди. Ну, уже, знаєте, як осінь. І люди одягаються по-осінньому, у шапках навіть. Ну, а в мене трошки інші плани на сьогоднішній день. Ви знаєте, вони завжди відрізняються від більшості людей. Тому йдемо виконувати мої плани. Подивіться, як уже осінь встеляє доріжки своїм листям. Така осінь, осінь, наче вже, так? Ну, але дерева в більшості ще зелені. Іноді мені здається, що в місті одна погода, а тут інша погода. Зараз ви побачите. Наслідки повені тут і досі. Миють. Чуєте, да? Працює генератор. Мабуть, же ж нема світла. Дірадера. Ну, ми на Золотому березі, ви зрозуміли. Ми тут давно не були. Кафе Брізмарін виглядає зараз так. Поприбирали свої білесенькі капелюшки. Ну, осінь, що ж зробиш? А ми йдемо до моря. Отаку красу я хотіла вам сьогодні показати. Ну, а тут бачите, зовсім інша погода для людей.
На пірсі сьогодні багато рибалок. День сонячний, море не сильно штормить, тому буде кльов, буде ловитися сарган і бичок, а може і ще щось. І подивіться, качечка плаває в цьому бурхливому морі. Отак, друзі, сьогодні виглядає 16-та станція фонтана в місті Одеса. Гарний сьогодні сонячний день. Вчора був дощ, і ви знаєте, на завтра знову обіцяють дощі. Невеличкі, але обіцяють. Тому насолоджуємося сьогодні погожим сонячним деньочком. Звісно, хвилі сьогодні є, але бувають і більше, повірте. Ну, але ж це красиво. Дуже красиво виглядає море з цими хвильками. Клас. Ну, а ми сьогодні будемо рухатися вздовж моря по набережній. Я пропоную вам піти зі мною і насолодитися цими морськими краєвидами, які нас чекають. Міродера вже квіточки убрали, все. Сезон закінчився. Жовтень місяць. З задоволенням люди гуляють. Погода сьогодні просто чудова. Ну, а море, самі розумієте, поза конкуренцією. І ще трохи є троянд.
Останнє вже. Біленьке щось цвіте, що воно цікаво. Змія запускають. Я теж колись в дитинстві змія запускала. Наші сторожові леви. Друзі, ви вже зрозуміли, що ми на Золотому березі. Так, дуже давно я тут не була. Ще літом. Дуже яскраве сонечко сьогодні, класне. Ну, бачите, тут уже люди набагато легше одягнені, я ж кажу, ніби ми попали в інший регіон. В місті один одяг, а тут інший одяг. Неділя. В неділю завжди багато людей гуляє. На пляжі сміття. Я так думаю, що це таскало, коли злива була. Цікаво, п'яна вишня працює, чи вона буде круглий рік працювати, чи тільки посезонно. Цікаво. Дуже оригінально вони придумали оформлення свого закладу. Ідеш і ніби хвилі над тобою. Прикольно так. І пляшечки від вітру так тихенько цокотять. Така музика виходить. Ліхтарики на набережній створюють таку романтичну атмосферу. Особливо ввечері, коли їх вмикають. Так, одесит наш лежить на місці. Все добре. Засмагай. Ось так проводять неділю одесити. Ще навіть крамничка відкрита.
І тут на набережній з таким чудовим краєвидом можна випити чашечку кави або іншого напою. Море відійшло. Оці всі каміння були у воді раніше. Сильно одійшло. Дуже багато чайок зараз повернулося з Дністра. І тут вони у нас будуть зимувати. Сподіваються, що люди їх будуть підгодовувати. І саме так і буде. Раніше всі ці каміння були під водою, і тут неможливо було пройти пішки. А тепер можна йти без перешкод. Уже на пляжах просторо і пусто. І це чудово для наших улюбленців. Вони можуть безперешкодно собі ганяти по березі. Як і цей блондин. <laughs> Не може оприділитися, чи йти за чоловіком, чи йти за хазяйкою. А ну, що вирішиш? Ну, звісно ж, за хазяйкою. Тут вибір без вибору. Вже вони на набережній. А тут у нас іще одна кав'ярня з чудовим видом на море. І на дитячих площадках вже є діти, бо влітку всі на морі. А зараз є. А саме на цьому місці я вперше купалася в травні. І оце стою і думаю, може, і сьогодні? І все ж таки я рішилася. Так і да, і сьогодні теж. Так, ну що, друзі, заходимо. Море сьогодні таке.
Ну, я знайшла біля цього пірса не дуже велика хвиля. Тут закінчується красива набережна. Ви не повірите, я стояла, настроювалася, мабуть, з півгодини, якщо не більше, але все ж таки рішилась. І ні скілечки не пожалкувала про те, що зробила. Не знаю, чи рішуся я ще раз це зробити в цьому році. Не знаю. Побачимо. Так, друзі, я зробила це ще раз. Кожен раз це переборювання себе, це непросто. Але таки я вирішила зробити. Можливо, востаннє в цьому сезоні, не знаю. Сьогодні у нас 5 жовтня. Ну, я б не сказала, що море холодне, повірте, я купалася і в холоднішому. Так, ну що вам, друзі, хочу сказати? Мені не холодно, абсолютно не холодно. Нормально, я тут знаходжусь вже, ну, хвилин 5, мабуть, або 7. Не знаю. <laughs> Мені нормально. Головне не дивитися на людей, які ходять у куртках і в чоботах. Отак все гаразд, все добре. Головне, що я ще раз себе переборола. І ще раз я це зробила. Отаке, друзі, у мене сьогодні 5 жовтня. Я сьогодні з морячком. Клас. Я сьогодні з морячком. Просто за просто за. Щоб ніхто не сумнівався, що це саме сьогодні. Це відбувається саме сьогодні. Не в вересні, а в жовтні. Ох! Ляпнулась. Оце ляпнулась.
Море, я тебе люблю. Як я тебе люблю. Клас. Боже, як я тебе люблю. Як я буду взимку без тебе? <laughs> Не уявляю собі. Клас. Люди, це такий кайф. Море — це такий кайф. Іти по цих хвилях. А вам таке подобається? Клас. Як вам ця краса, друзі? Я в цій красі вкупалася. Клас! Ой. Собачка ганяється. Цікава картинка. Нікого, лише два велосипеди. І по набережній теж їдуть велосипедисти. А от на спортивному пляжі завжди вирує життя, особливо в вихідні. Тут змагання. І пляжний теніс, і волейбол. І на пляжі Кораблик теж вирує життя. І це радує, особливо дітки. Їм є тут чим зайнятися. Як приємно чути дитячий сміх. В Україні є майбутнє. Ось воно. Ось воно тут підростає.
Пляж Рів'єра і моя улюблена гойдалка. І, звісно, є бажаючі зняти відео або зробити селфі. Бо це дуже красиво. На фоні морських хвиль це дуже красиво. А ви помітили, що на протязі нашої прогулянки десь більші хвилі, а десь менші, а десь прямо такі. Ого, штормові. А я оце іду і не можу очей відвести. Це така для мене насолода дивитися на море. А ми вже з вами на 11-й фонтана. Тут, звісно, людей більше, бо є кафе. І добре, що є дитяча площадка. Пляж Чайка. Ой, дивіться, дивіться, який здоровий собака. Ого, такий не часто зустрінеш. Друзі, я зараз йду в волонтерський центр плести захисні сітки для наших ЗСУ. А вас прошу написати комент до цього відео, поставити вподобайки. А хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. І приходьте до мене на канал, я вам завжди рада. А у нас в центрі сьогодні дуже багато, більше 20 людей. Подивіться самі. Якби ж стільки було не тільки в вихідний, а й щодня, але, на жаль.
Неділя волонтерів, 5 жовтня. Ми працюємо. Ось так плететься чергова сіточка. Оленочка, Оксаночка, Наталочка, Олічка, Світланочка. Отак ми зустрічаємо День вчителя. Вітаємо вчителів, шануємо наших воїнів, накриваємо їх, бережемо їхнє життя.